Ні для кого не секрет, що Київський національний університет культури і мистецтв – це чудовий навчальний заклад. І студенти в ньому навчаються найпрацьовитіші та найталановитіші. тринадцятого жовтня ми в цьому ще раз впевнилися під час нагородження студентів Інституту кіно і телебачення, переможців всеукраїнських і міжнародних кінофестивалів. Нагородження переможців кінофестивалю відбулося в прес-центрі Інституту журналістики і міжнародних відносин. На заході були присутні організатори та журі міжнародних та всеукраїнських кінофестивалів, режисери, оператори, журналісти та студенти Інституту кіно і телебачення. Свою роботу присутні розпочали з перегляду кіноробіт.
А по друзьям тоскую. И очень. Верю, что встречу еще. Где и когда, не знаю. Но верю. Верю. Верю.
В першу чергу мали можливість переглянути роботи з Криворізького кінофестивалю «Кіно під зв'яздами». У даному фестивалі взяли участь п'ять країн світу. Було представлено сто двадцять п'ять творчих робіт і тільки вісімдесят одну взяли до розгляду. Приємно відзначити, що гран-прі фестивалю перше і друге місце завоювали студенти Університету культури. Також вони відзначилися в таких кінофестивалях, як Міжнародний фестиваль православного кіно «Покров» та Міжнародний фестиваль аматорського кіно «Кінокимерія». Почесну місію нагородження виконав ректор університету Михайло Михайлович Поплавський. На Криворізькому кінофестивалі «Кіно під зв'яздами» у номінації «Документальний фільм» гран-прі була нагороджена Тетяна Зелена за фільм «Доктор Звук». Перше місце завоював Роман Сидоренко за фільм «Подолання». Друге місце дісталося Анні Бух за фільм «Когда я була жива».
Действительно, с такой травмой выживают немногие. Очень редко. И когда еще такое продолжение у этой травмы есть. Но я считаю, конечно, гордиться нечем, но я многого достигла. По глупости получила эту травму. И уже август был месяц. Мы с, я с родным братом своим и двоюродной сестрой решили вот последнее как бы издыхание поехать уже и отдохнуть перед школой. Я хотела еще недолго остаться. Брат настоял на отъезде домой. Ну, я как-то так, меня, у меня всю жизнь как-то вот все так в таком противоречии идет. Где говорит да, мне говорит нет. Где нет, там да. На черное-белое. Вот, и я решила, ладно уже. Поеду домой, только прыгну в бассейн сейчас и поедем. Ну вот, прыгнула и все.
На міжнародному фестивалі православного кіно «Покров» дипломом за режисерський дебют у православному кіно нагороджена Катерина Жуліна за фільм «Пожалуйста, живи».
На міжнародному фестивалі аматорського кіно «Кінокімерія» за створення виразного портрету сучасника лаконічними засобами золотою медаллю фестивалю були нагороджені Максим Семеньов і Роман Грушовий за фільм «Віра, Надежда, Любов, Лариса». Також у даному фестивалі за пошук образотворчих форм був нагороджений Іван Зотіков за фільм «Вище голову».
Хотів би просто, щоб ви зараз розпочали якісь, е, скажімо, провели міжнародний студентський фестиваль е, кіноробіт, там, як можна, ми вже говорили, там вже так, як він був, потрібно все ж його робити. Ми готові фінансувати, але потрібно, потрібно зараз, щоб керівництво вашого інституту разом з вами давали хороші ідеї, щоб ми провели міжнародний фестиваль, так як ми працювали ще раніше. А потім воно десь трошки десь відійшло, може, комусь це не потрібно було. Ми готові, щоб кожен студент міг себе реалізувати як творча особистість.
А до кінця місяця планується створити сучасну мультимедійну телевізійну студію у новому корпусі університету. Після перегляду представлених фільмів всі присутні отримали незабутні враження. Створені роботи сміливо можна назвати шедеврами, адже історії, які розказані в них, є дуже близькими до серця кожній людині. Скільки б не говорили скептики, що наша сучасна молодь деградує, на прикладі студентів Інституту культури ми можемо сміло завірити вас, що це не так. Наша держава повинна пишатися таким поколінням.